Святі отці і наші подвижники утверждають, що сатана веде незриму війну з нами теж, то, що він народ на народ піднімає, царство на царство, він вмісті з тим робить ще й паралельну війну в душі людей. І от святі отці кажуть, наше серце, істочник духовної сили, добре наглухо закрито. І коли ми вірою во Христа відкриваємо двері серця для Ісуса, происходить чудо. Наша душа, наше серце і всі чувства наповняються такої радости, бо коли Бог прибуває, одганяється страх, одганяється переживання і утрачається, ослабляється агресія, пропадає пам'ятозлобіє. Но якщо чоловік неосторожний, коли в нього двері душі мають бути закриті для чужинця, для сатани, а сатана починає йому кидати думки. І тоді починається опасна операція, опасна війна, перестрілка. Сатана кидає стріли, а чоловік має, згідно нашого опита, отсікати стріли. Як сказано в Євангелії, ми маємо щит, котрим отражаємо стріли лукавого, щит віри, з вірою отсікаємо. Не хочу, не моє. Противно, і деколи просто ганьбитися тих думок, які нам навіює сатана. В такому случаю сатана нич не зробить. Постріляв, постріляв і отходить поражений у ганьбі. Но якщо чоловік заслаб і розслабився, і посочувствував деякій думці, а може і правда, тогда эта думка уже не просто не літає, вона нав'язчива, вона починає давити за шию і влізати силу у серце, а зайшла в серце, произошло пораження, зараження, так як бацила зайде у організм, заражає, так і зла думка, злий план. І от після того, за одною, за другою, за третьою думками вдруг подкрадується главний ворог, організатор войн, сатана. От тепер, коли він заходить, кажуть святі отці, в душу чоловіка, він починає вести себе як деспот, деспотично, і чоловіка пропадає мир у душі. Все, у такого чоловіка не буде доброго сна, не буде доброго настрою. Він моментально втрачає друзів, він ні з ким не хоче говорити, він починає подозрівати всіх і починає всіх винити в своїх проблемах. А наконець сатана ламле його, розламує двері серця і завладіє повністю. Так поступає ми, сини мира, сини любові, сини церкви, сини Божі по благодаті, а у вічності в'єдно зо святими і зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє, Царство мира і спокою. Амінь.